Змінити рішення або думку.
Change your mind.
Зміна поглядів або ставлення.
Change of heart.
Змінити підхід або спосіб дій.
Change gears.
Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую. Перевести розмову на іншу тему.
Change the subject.
Перейти до нового власника.
Change hands.
Переходити на іншу сторону.
Change sides.
Дрібні гроші.
Spare change.
Монети, які залишилися у кишені.
Loose change.
Зробити щось нове або змінити ситуацію.
Make a change.
Довгоочікувана зміна на краще.
A welcome change.